Волинська обласна рада у глибокій жалобі. Під час трагічних подій у Києві загинули десятки мирних людей, серед яких і наші земляки – волиняни. Депутати обласної ради висловлюють співчуття родинам та друзям загиблих і заявляють про свою підтримку. Пам'ять героїв Майдану, загиблих за Україну, вшанували у Луцьку 21 лютого на Київському Майдані. Панахиду відслужив митрополит Луцький і Волинський Михаїл та духовенство УПЦ КП. Між тим, головний представницький орган краю цього тижня прийняв низку доленосних рішень. Пленарне засідання 23-ї позачергової сесії обласної ради згідно рішення зборів депутатів було призначене на четвер 20 лютого. У захопленій напередодні та забарикадованій адмінбудівлі цього дня було доволі велелюдно. Активісти громадських організацій, мітингувальники та волонтери обладнали на першому поверсі Білого дому медпункт, харчоблок та забезпечили охорону усіх входів та виходів. Гамірно і у сесійній залі. Головуючий на засіданні заступник голови Волиньради Валентин Вітер оголошує реєстрацію. У залі присутні 47 обранців. Відтак сесія повноважна приймати рішення. Пленарне засідання розпочинають хвилиною мовчання на знак пам'яті про загиблих під час протистоянь у Києві. Потім коригують порядок денний, що попередньо було сформовано із 8 питань. Сергій Слабенко пропонує зняти з розгляду частину питань, зокрема про недовіру колишньому голові ОДА Борисові Клімчуку та проекти, внесені Олександром Башкаленком, оскільки його немає в залі. Відсутні в залі і депутати із фракції партії регіонів, за винятком одного. Іван Смітюх заявляє, що віднедавна він безпартійний.
Після подій 1 грудня, які відбулися в Україні, 3 грудня я як умовний член партії регіонів, знаєте, при певних обставинах я пішов на посаду, щоб посприяти території Ковельщини, допомогти вийти з цієї кризи, перебував в цій партії, я вийшов з неї і сьогодні не є членом ніякої партії.
Депутат Василь Байцим пропонує розглянути цього дня і обласний бюджет. Із такою пропозицією погоджується головуючий, втім вона неприйнятна значній частині депутатів.
Потрібно ретельно відпрацювати кошторис з врахуванням реальних обставин і найближчим часом, буквально, можливо, наступного тижня, прийняти цей документ.
Ніхто ще не обговорив толком того бюджету. Куди ви лізете? Куди ви спішите? Попрацюйте 2-3 дні і тоді будете бачити.
Бюджетна комісія ще не розглядала на своєму засіданні в силу тих обставин, що не було кворуму. Тому бюджет ще сирий. І тому я цілком схиляюся до думки переважної більшості депутатів. Давайте не будемо спішити, тому що в проекті бюджету дуже багато сумнівних витрат, які ми повинні, чесно говоря, перерозподілити по головних розпорядниках коштів.
Перша основа – це треба змінити тотально керівництво Волинської обласної ради. Все інше, друзі, ми приймемо сьогодні ввечері, завтра і так далі. Ми приймемо однозначно.
Ми найперше маємо виконати волю народу, волю людей. А вони сказали: перезавантаження влади. І хай новий бюджет приймає нове керівництво обласної ради.
Більш переконливі аргументи, вочевидь, були у представників правого сектору, які заполонили сесійну залу та звернулись до обранців громади із вимогою.
Наша вимога правого сектору, що влада має змінюватись і змінюватись на місцях. Я розумію, що є різні тут позиції, опозиції, які хочуть так само бачити своїх людей. Ми підтримуємо і не бачимо поки що альтернативи. Тому закликаємо вас тут, присутніх депутатів, підтримати ті зміни, які пропонують зараз тут опозиційні сили, змінити голову обласної ради, заступників. Ми даємо зараз їм шанс попрацювати, тому що має бути в області створена нормальна народна обласна рада, якій будуть довіряти люди. Якщо цього не буде, ми вас звідси не випустимо.
Тут зібрались дійсно патріоти, які приїхати, вирішували питання врегулювання ситуації в нашому краї. Вони налаштовані демократично. Це дійсно в залі люди, які є за народ, які дійсно є демократичні сили. Тут є опозиційні демократичні сили. Це є парламентарі, які приїхали дійсно домовлятись і приймати рішення, які потрібні для Волині і для волинського народу.
Першим депутати взялись розглядати питання про звільнення Володимира Войтовича з посади голови Волинської обласної ради. Валентин Вітер зачитав заяву пана Войтовича, написану напередодні, в якій він вдруге просить звільнити його із займаної посади.
Самий основний мотив, я хотів, аби волиняни у цій жорсткій, навіть жорстокій політичній боротьбі в умовах такого громадянського протистояння не постраждали. І, по-друге, я хотів, щоб і наші депутати, мої колеги, які до мене телефонували, турбувалися, запитували, як поступати. Я їм давав одну відповідь. Шановні колеги, ні в якому разі не стримуйте себе в цій ситуації. Я не прошу захисту. Будь ласка, проголосуйте так, щоб Волинський край жив у спокої, щоб ви і ваші сім'ї були впевнені у завтрашньому дні. Це було мої основні мотиви. Щодо оцінки нашої роботи протягом цих понад 3 роки, я думаю, люди все бачать, все розуміють і належним чином оцінюють. І я дякую Волинській громаді, кожному депутату Волинської обласної ради за ці наші роки спільної роботи.
Згідно закону, рішення з питання про звільнення Володимира Войтовича має бути прийнято шляхом таємного голосування. Лічильну комісію утворено із 7 чоловік. До її складу увійшли Микола Давидюк, Валентина Блінова, Віктор Коротун, Василь Столяр, Людмила Кирда, Роман Карпюк, а очолив комісію Володимир Навроцький. Для голосування визначено 30 хвилин. Волю депутатів озвучує голова лічильної комісії.
За результатами підрахунку голосів встановлено: проголосували за – 46, проголосували проти – 0, утримались – 2.
Сергій Слабенко пропонує поставити першим у порядку денному питання про обрання нового голови обласної ради. Пропозицію підтримано. Очільник фракції «Батьківщина» Роман Карпюк пропонує внести до бюлетеня лише одну кандидатуру – Валентина Вітра, та заявляє, що це узгоджена позиція фракції «Батьківщина», «Свобода» та «Наша Україна». В таємному голосуванні беруть участь 48 депутатів, які одноголосно підтримують кандидатуру Валентина Вітра. Той, у свою чергу, висловлює колегам вдячність за довіру.
Я надіюсь на вашу підтримку і думаємо тільки, що ми спільно будемо працювати на благо волинського народу, на стабілізацію ситуації, на врегулювання подій, які зараз ідуть по країні, на які ми можемо вплинути.
До порядку денного вкотре вносять зміни. Сергій Слабенко пропонує винести на розгляд сесії питання про звільнення Юрія Лобича з посади першого заступника у зв'язку з його заявою від 24 січня.
Валентин Степанович, все-таки ви сьогодні голова обласної ради. Я б хотів би почути вашу думку по заступниках, тому що написана заява, є пропозиції, але вам працювати з цими людьми, які сьогодні є при посадах, і відповідно залишився один Лобач, і відповідно вам набирати команду, яку ви будете пропонувати депутатам обласної ради і нести відповідальність за роботу цієї команди.
Якщо ви питаєте мою думку про Лобача, да, я скажу, що це людина висококваліфікована, яка розбирається в питаннях, які йому були доручені. Своє бачення я висловлю як депутат, я тут висловлюю вже, як буду висловлювати депутат в таємній формі. В Лобачу у нас були гарні, дружні відносини протягом багатьох років.
За результатами таємного голосування із 48 депутатів за проголосувало 44, четверо утрималися. Відтак заяву Юрія Лобича на звільнення задоволено.
Сьогодні помінялася ситуація, ситуація політична, і, на жаль, та ситуація, ми бачимо, що не просто є складною, вона є печальною, вона є кричучою, і не реагувати на ті події, які сьогодні проходять в нашій державі, неможливо. Тому я, як перший заступник голови обласної ради, тоді, 24 січня, дивлячись на ті події, які відбуваються в нашій державі, написав заяву про своє звільнення.
Сергій Слабенко знову пропонує внести зміни до порядку денного та розглянути питання про обрання першого заступника та заступника голови ради. Богдан Дівнич вважає, що не варто поспішати із кадровими питаннями, а запропонувати голові провести переговори з фракціями. Крім того, на думку пана Дівнича, в облраді не потрібно два заступника. Керівник фракції «Батьківщина» Роман Карпюк просить перерву.
Після фракційних консультацій голова обласної ради Валентин Вітер оголосив, що претендентом на посаду першого заступника є Олександр Пирожик, а на посаду заступника – Ігор Гузь. Шляхом таємного голосування кандидатури затверджено.
Волинська громада бачила тут на керівних посадах саме опозиційні фракції. І нам потребувалось пройти кількарічний шлях для того, щоб показати Волинській громаді, що у Волинській обласній раді відновлено волевиявлення виборців нашого краю. Оце ядро нової більшості, яка свідчить про перезавантаження Волинської обласної ради, поповниться іншими депутатами.
Хочу сказати, що зроблю все можливе в моїх силах для того, щоб Волинська громада, яка в принципі завжди була єдиною в політичному, ідеологічному плані, жила краще. Обіцяю всім, незалежності на цю посаду, на всі, що займав чи буду займати. Головний принцип мій: я ніколи не зраджую своїх ідеологічних переконань. Що б не було і хто би що не робив.
Опісля кадрових ротацій волинські обранці взялись висловлювати свою позицію стосовно кривавих подій, що відбуваються в державі. Текст звернення щодо суспільно-політичної ситуації в Україні та на Волині зачитала депутат Валентина Блінова. У документі дається оцінка політичним подіям, засуджуються силові дії влади та є заклик до заборони партії регіонів та КПУ на теренах Волині. Втім, формулювання звернення викликає обурення окремих депутатів.
І от оціми заборонами ми сьогодні маємо Майдан. І я впевнений, що завтра щось інше буде. Тому що завтра буде заборонена свобода, завтра буде заборонена наша Україна і так далі, і так далі. І тоді про яку демократію можна говорити в Україні?
Питання заборони завжди породжує зворотню реакцію. Особливо це буде цікавитись, ми не забуваємо за схід України, за південь, де є в певній мірі прошарок партії регіонів досить є сильним. Прошу мене не перебивати. Якщо ми тільки виставимо за заборону, це породить зворотній негатив по забороні інших наших партій.
Сьогодні ми повинні різко виступити за засудження цієї політичної сили. 15 років назад партії регіонів не існувало такої, як політична сила, і вона не називалася партією регіонів. Ми сьогодні чітко повинні визначитись, це є ворожа сила. Хай ті люди виходять з цієї партії. То було б застереження і для партії «Батьківщина», і для партії «Свобода», і для інших партій, які з часом можуть прийти до влади. Було застереженням, щоб вони себе вели толерантно і знали, що якщо вони докеруються до такого, як докерувалася партія регіонів, теж може бути заборона і нашої партії, і інших на сьогодні опозиційних партій.
Ми можемо засудити діяльність. Мусимо це зробити, але не забороняти, бо ми нічого не заборонимо насправді. Ми заженемо в підпілля, це по-перше, а по-друге, ми зробимо ці партії гонимими, І більше їм реклами зробимо за отим нашим забороною, ніж користю. Нічого ми не заборонимо насправді. Але зробимо гірше.
Комуністи нищили український народ 70 років, а сьогодні комуністи із тими представниками від політичної сили Партії регіонів довели країну до тих жертв, які є. І речі, шановні друзі, завжди треба називати своїми іменами. Якщо людей вбивають, то це бандити.
Ми можемо зараз зробити такий прецедент, що ми дамо повод нашим колегам із Східної України, з південної частини України також забороняти якісь партії і так далі. Треба зараз емоції взяти, заспокоїти і дійсно саме правильне слово, яке ми можемо тут примінити, це засудити дії.
Валентина Блінова взялася коригувати текст звернення, а потому озвучила його остаточний варіант.
Вважаємо, що діяльність партії регіонів та КПУ дестабілізують ситуацію в державі, розколюють українське суспільство і своїми деструктивними діями призводять до протистояння влади і громадян. Звертаємося до всіх чесних співвітчизників, які з різних причин отримали членські квитки у партії регіонів та КПУ, припинити своє членство.
Зауважимо, що депутатів від партії регіонів на сесії не було. Іван Смітюх – єдиний у секторі провладного представництва у сесійній залі. Але й він, як ми повідомляли, заявив про вихід із партії регіонів. Таку ж заяву нібито зробив Володимир Дибель, надіславши смс-повідомлення депутату Михайлу Бегалю. Втім, офіційного підтвердження цьому поки що немає. Лави партії регіонів залишив і Юрій Лобач.
Сьогодні я прийняв рішення, дав прес-конференцію і зробив заяву про те, що я виходжу з фракції партії регіонів. Я написав заяву про вихід з партії регіонів, тому що коли ми прийшли і працювали на благо наших волинян, на благо взагалі нашої неньки України, не так ми думали, що все буде. На сьогоднішній день я переконливо, впевнено хочу заявити про те, що я не можу змиритися з тими подіями, які проходять в нашій державі. Неможливо знаходитись в партії, яка проливає кров наших громадян. Я вийшов з неї, але я впевнено залишаюсь депутатом обласної ради і запевняю усіх, що мене обрав народ. Народ, кожен громадянин, який дав мені можливість сьогодні бути там, я і надалі залишаюсь з народом. Я буду слугувати волинянам. А перед усіма волинянами я прошу вибачення за ті дії, які на сьогоднішній день проходять в нашій державі.
Прес-служба облради зверталася за коментарем щодо монолітності фракції партії регіонів до її лідера Олександра Башкаленка. Зіславшись на зайнятість, він дав лише усний коментар по телефону та дав дозвіл його оприлюднити. Він сказав, що кожен депутат має право на свою позицію і він її не засуджує. Сам головний регіонал області не збирається полишати провладної партії, хоча з колегами, які залишили регіонівський табір, не розриватиме товариських зв'язків. Останні події в обласній раді Олександр Башкаленко не коментує, бо не був присутній на сесії. У ході пленарного засідання до сесійної зали прибули керівники силових відомств краю, начальник Волинської міліції Олександр Терещук, прокурор Волині Андрій Парака та керівник обласного управління СБУ Юрій Гетало.
Волинь повинна показати приклад всій державі. Показати приклад державі, як ми можемо, як ми вміємо врегульовувати цю ситуацію. Це по-перше. Офіційно заявляю, що співробітники управління Служби безпеки України будуть, були, є і будуть вірними присязі народу України.
Сьогодні мирні громадяни в безпеці. Тому я хотів би, щоб разом і міліція, і варта порядку вони працювали, і громадяни бачили, що в нас є повна співпраця і підтримка Волинської обласної ради.
Потому було прийнято спільну заяву обласної ради та керівників правоохоронних органів про взаємну співпрацю у дотриманні громадського порядку на території Волині. У документі йдеться про узгодження дій при забезпеченні правопорядку, вжиття заходів щодо викриття, попередження та локалізації провокацій, спрямованих на дестабілізацію ситуації у Волинській області. Крім того, обласна рада більшістю голосів підтримує проєкт рішення авторства Сергія Слабенка, у якому висловлює вимогу про повернення з Києва волинських беркутівців та недопущення направлення у столицю тутешніх військовослужбовців. За пропозицією Сергія Слабенка Волиньрадою прийнято і звернення до начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Ігоря Ващенюка про постачання крові до київських лікарень, які мають потребу в цьому. Депутат Сергій Іванюк запропонував запровадити в області місяць донорства. Олександр Сверда пропонує також звернутися до профільного управління, щоб організувати транспортування поранених волинян на лікування з Києва до Луцька. Пропозиції підтримані більшістю. Текст звернення узгодять члени постійної комісії з питань охорони здоров'я людини.
Ви знаєте, коли зачитувала Блінова Валентина Іванівна звернення про суспільно-економічну ситуацію в Україні, в неї з очей пішли сльози, почала плакати. Заплакав і я, і не один з вас тут присутній в цьому залі з тим, що робиться на майданах нашої України. І наших волинян скільки загинуло. Да народ України, його абсолютна більшість, глибоко стурбовані тим соціально-економічним політичним станом в нашій державі, стурбовані подальшою долею нашої України.
На нашій планеті Земля також відбуваються землетруси, виверження вулканів, цунамі, різні повені, лихоліття, війни, міжусобиці і те, що воно твориться. І це через те, що в нас ще нема в людей повної достатньої віри до Господа Бога, немає раціонального використання природних ресурсів, запущена екологія на землі. Тож побажаємо матінці землі спокою, миру і доброї погоди. І нехай живуть її народи в сердечно-дружному теплі, нехай вона, майбутній нові, не знає війн, не знає крові, не знає болю, людських страждань, а питається, які ще з людства треба знань, щоб до кінця вже зрозуміти, що на планеті Земля всім треба з миром жити. А що побажати в цьому році державі нашій, славній Україні, в якій, на жаль, нема порядку нині, бо більшість пенсіонерів, людей чесної праці, малозабезпечені, їх сім'ї, діти не в змозі нормально і день прожити. Тож побажаємо для України миру, щастя і достатку, і головне – європейського державного порядку. Нехай же ж в нашій Україні відбудеться справедлива державна влада та мудра Божа сила своїми ангелами на золотих та срібних крилах і з нами, людьми, були поруч без кінця та й берегли людські серця, бо народ чесний, справедливий України цього вартий.